Миколаєве, рада бачити знову. По Харкову запитання. Ми входимо у важку зиму. Ви про це теж казали нам в інтерв'ю, про те, що це буде найскладніша зима для України, очевидно, для Харкова, оскільки ви найближче до лінії фронту. Як місто готується до опалювального сезону, коли дадуть тепло і що з електрикою?
Ну, по-перше, хочу сказати, що дійсно ми будемо переживати найважчу зиму, і це бачення всіх без виключення, бо сьогодні наш ворог розтрощує енергетичну систему, систему дегенерації електропостачання. Тобто, виходячи з цього, ми будуємо і систему теплопостачання і опалення. Так, сьогодні дуже багато не можу коментувати це питання з безпекових умов, це ви чудово розумієте. Але ми готуємося, у нас є певні плани, і ми рухаємося згідно з цими планами, які для себе ми вибудували.
Тобто Харків підключить до тепла, як і решту регіонів, коли температура буде плюс 8 протягом 3 діб, ну таке розпорядження Кабміну є принаймні.
Будемо діяти відповідно розпорядження.
Я не можу цього не запитати, бо це запитання від харків'ян, в принципі.
Будемо діяти відповідно з розпорядженнями Кабміну.
Ну і ще одна тема – цинічний удар ворога по дитячому садочку в Харкові. 3 шахеда прицільно прилетіло, власне, по цьому закладу. Яка ситуація наразі? Завали розбираються, як взагалі будуть, Харків буде не те, щоб оберігати, а протидіяти, власне, цим шахедам, коли ворог так ціленаправленно атакує.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що, звісно, це цинічно, і це, от я тільки що казав, що це злочин, злочин проти людства, проти дітей, проти харків'ян. І це жахливо, насправді, коли в 10:40 ранку, коли діти перебувають в дитячому садочку, по ним прицільно б'ють три шахеди. І, на щастя, ніхто не постраждав, бо завдяки мужності сьогодні, перш за все, і робітникам нашого ситуаційного центру, ДСНС, Національної поліції, лікарів, ніхто не постраждав. Хочу сказати, що буквально вчора я нагородив всіх тих, хто приймав участь в евакуації цих дітей, бо коли ми зайшли до підвалу, там в підвальне приміщення, там вже було задимлено, і діти були налякані, вони плакали, просилися до батьків, і ви розумієте, які емоції там бурхливі були. І я дуже вдячний сьогодні всім, хто приймав участь в евакуації цих дітей, і вдячний вихователям дитячого садочка, бо якщо б не вони, була б трагедія насправді, бо пролунала своєчасна повітряна тривога і вони спустили дітей з другого, з першого поверха в підвальне приміщення, що рятувало життя дітей і вихователів.
Тобто це дійсно злочин. Це дійсно злочин. І що стосується, як протидіяти тільки збиваючи ці шахеди, ви розумієте, тільки будівництвом підземних укриттів, дитячих садочків. І на чому я наполягаю, сьогодні нам потрібно будувати дитячі садочки, нам сьогодні під землею, нам потрібно будувати школи під землею.
Про це питання так.
І на це потрібні кошти, так, це величезні кошти. Потрібно, щоб була державна програма, урядова програма підтримки прифронтових міст та громад щодо будівництва підземних школ і підземних дитячих садочків.
Я пам'ятаю, що ви якраз у Чернігові говорили про будівництво підземних садочків, що це дуже коштовна тема, і скільки коштує будівництво такого закладу, як будете зараз вирішувати?
Я хочу сказати, що дуже дорого коштує. Якщо взяти порівняння з підземною школою, то підземна школа, яка розрахована на відвідування 1200 учнів в дві зміни, коштує приблизно 110 мільйонів. Якщо взяти дитячий садочок, який ми спроектували, і він розрахований на 120 дітей одночасне перебування, він коштує 250 мільйонів. Ви розумієте, яка різниця? Вдвічі, але ж більше відвідувачів, так? І там, і там. Тобто порівняти практично неможливо, дуже величезна кошти, але якщо ми хочемо зберегти наше населення, якщо ми хочемо зберегти наше майбутнє, нам потрібно йти на ці витрати і будувати, будувати і будувати.
Будете от зараз реалізовувати в зв'язку з цими ударами ворога?
Обов'язково. Обов'язково.
Спасибі. Спасибі вам.
Спасибо вам, ребята.
Да.
До зустрічі в наступному.